Багато українців на сьогоднішній день обирають Албанію для постійного місця проживання. Хоча нещодавно вони навіть не знали, де ця країна знаходиться на карті. Чому ж так трапилось? Чому вони обирають саме її? Давайте сьогодні ми розберемось у цьому питанні і дізнаємось, які десять головних причин для вибору цієї країни у українців. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, написати невеликий коментар до цього відео і, звісно ж, поділитися з друзями, кому це відео може бути корисним. Друзі, саме від ваших реакцій залежить просування мого каналу, так що, якщо вам не важко, зробіть це, будь ласка. Одна з головних причин, чому українці вибирають Албанію для постійного місця проживання, це її розташування. Наша планета дала їй одне з найкращих місць, які можна тільки побажати. З одного боку це гори, а з іншого боку два моря – Адріатичне та Іонічне. І завдяки цим морям можна насолоджуватися красотою цієї країни круглий рік. А саме головне, що влітку дітей не потрібно відвозити на море, бо ви тут живете. Звісно, взимку море прохолодне, але просто навіть прогулятися біля нього – це нереальний релакс, повірте мені. Друга причина – це низькі ціни на деякі речі, які впливають на наше життя. А саме, це нерухомість, купівля або оренда нерухомості, продукти харчування, тут дуже доступні ціни і дуже велика різноманітність продуктів харчування. Медичні послуги, ціни, якщо ви хочете відвідати приватну клініку і сходити до якогось спеціаліста, приблизно вийдуть вам двадцять п'ять-тридцять євро за прийом.
І саме це, доступність цін, спонукає десятки тисяч українських сімей переїжджати в Албанію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ціни на медицину – це класно, але тепер скажу про саму медицину. Це також одна із головних причин, чому українці вибирають Албанію. Медицина в Албанії дуже доступна, і вона розвивається дуже швидко з кожним роком. На сьогоднішній день е, албанська медицина має вже таке поняття, як медичний туризм. Сюди приїжджають зі всієї Європи люди для того, щоб отримати послуги, які вони не можуть отримати в своїй країні із-за цін або із-за черг, просто не можуть потрапити до лікаря. В Албанії все інакше. Ви можете без проблем потрапити у приватну лікарню або піти у місцеву лікарню. В Албанії також є медичні страховки. Медична страховка коштує на одну людину на рік приблизно сто п'ятдесят євро. Це все дуже доступно в порівнянні з іншими країнами Європи. Найактуальніше питання на сьогоднішній день для будь-якого українця – це легалізація у будь-якій країні світу. І знову Албанія. Албанія дає таку можливість. Ви можете отримати документи в цій країні і проживати тут. І через п'ять років ви можете отримати паспорт. Є декілька способів отримання легалізації в Албанії. Перше – одруження. Друге – навчання. Третє – постійна робота, віза Д. І головне – це що ви можете отримати документи через покупку нерухомості, і прив'язки до суми на цю покупку немає. Незалежно від того, на яку суму ви купили собі нерухомість, ви можете податися на В Н П, потім П М П, а потім на паспорт. Також в Албанії ви можете відкрити аналог українського ФОПу, платити приблизно сто п'ятдесят євро на місяць за обслуговування, це буде включати повністю все, і подаватися е, на легалізацію за рахунок цього ФОПу. Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу. Наступний пункт – це клімат. В Албанії дуже м'який морський клімат. Тут дуже приємно знаходитись, навіть узимку. Температура взимку не опускається нижче десяти градусів, якщо ви проживаєте біля моря. Звісно, десь у горах там буває мінусова температура, але люди живуть, як правило, поблизу моря.
Про пуховики, такі як в Україні, в Албанії ви позабудете. Я всю зиму проходив у простій весняній куртці, і мені було дуже-дуже комфортно. І вітамін Д ви точно в аптеці купувати не будете, бо сонце буде дарувати його вам цілий рік. Наступний дуже важливий пункт – це безпека. Так, ви здивуєтесь, в Албанії дуже-дуже безпечно. Я розповідав уже дуже багато про це. Албанія – найбезпечніша країна, де я був в Європі. Це не перебільшення, це реальність. І вона, ну, точно безпечніша, ніж Україна, повірте мені. Тут немає окупасів, тут мінімальний рівень преступності на вулицях. Ви можете спокійно гуляти зі своєю сім'єю і нічого з вами не станеться. До іноземців тут дуже чудово відносяться. Якщо вони знають, що ви українець, це зовсім вас будуть на руках носити. Отака вона Албанія. Наступний пункт, по якому українці вибирають Албанію, це доступна нерухомість, а саме покупка доступної нерухомості. Наприклад, ще за п'ятдесят тисяч євро ви можете придбати нерухомість поблизу моря. Звісно, вже без виду на море, але поблизу моря. Дві-три хвилини і ви на морі. До того ж, нерухомість в Албанії являється гарною інвестицією. Ціни ростуть кожного року, вони зростають на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Купивши сьогодні, на наступний рік ви вже маєте плюс якийсь відсоток. І це чудово. На сьогоднішній день дуже мало країн в Європі, які можуть запропонувати вам такі ціни. Їх потрібно пошукати. І якщо ми розмовляємо про сусідні Чорногорію або Хорватію, то ціни на подібну нерухомість в цих країнах будуть коштувати в два з половиною-три рази дорожче, ніж в Албанії. Албанія являється однією з найкращих країн для інвестицій в нерухомість.
Наступна причина – це можливість жити і працювати в цій країні онлайн. Тут для цього є все. Тут є швидкісний інтернет, тут є купа кафе. До речі, Албанія займає перше місце в світі по кількості кафе на кількість населення країни. Це неймовірно. Тут є купа коворкінгів, ви можете спокійно працювати десь поблизу біля моря і нічого вам не буде заважати. Албанія має своїх програмістів, вони навчаються, вивчаються і працюють, живуть у цій країні. Так само і українці, які мають віддалену роботу, з радістю приїжджають сюди і живуть, і працюють у цій країні, заробляють кошти. Наступне, що всім подобається у цій країні, це люди. Вони всі доброзичливі, вони чудово ставляться до українців. Албанці вам ніколи ні в чому не відмовлять, вони завжди будуть намагатися вам допомогти. І неважливо, українець ви чи приїхали ви з іншої країни, вони будуть позитивно ставитись до вас. І повірте, таке відношення є не у кожній країні до людей. Ну, в Албанії, як мінімум, ви не будете відчувати себе чужим. І головне, чому українці вибирають Албанію, тут нічого не давить. Ви можете бути собою. Це, хай пробачать мене німці, це не Німеччина. Тут нема такого, що ти змиваєш воду з унітазу і викликають поліцію. Тут немає такого, що ти прогріваєш автомобіль і викликають поліцію. Якщо албанцю щось не подобається в тобі, він прийде до тебе і скаже, що що саме не подобається і чому не подобається. І не буде таке, що він буде комусь на тебе жалітися, викликати поліцію або сваритися. Він просто скаже тобі це в очі, і я це дуже поважаю в цій нації. Звісно, Албанія не являється ідеальною країною. Тут є купа мінусів, але для кого ці мінуси не являються проблемою, той полюбив Албанію, живе тут і насолоджується життям. А хто буде сприймати близько до серця ці мінуси, він не зможе тут насолоджуватись життям. Це потрібно розуміти. І головне розуміти, чого ти хочеш саме від себе, а не від країни, де ти проживаєш. Бо куди б ми не приїхали, ми веземо себе з собою.
Друзі, дякую, що подивились моє відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. А також поділіться цим відео з друзями, яким воно необхідне. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!